Піймав чоловік трішки окунчиків, а я ну так хочу з них таранічки. І вирішила поділитися з вами, як зробити дуже смачну тараньку вдома. Беремо рибу без різниці, яка це у вас буде риба, чи окунчики, чи плотвичка, чи підлещики. Будь-яка риба, яка підходить для тараньки. І обільно її ось так прямо пересипаємо сіллю. Прям дуже-дуже файно, класно. Стараємося, щоб риба лягала ось отак. Якщо риби багато, то краще за все робити це слоями. Ось отак. Сіль будь-яка, головне, щоб не йодована. Далі ставимо щось таке, щоб зробити гніт. Добре так притискаємо, ставляємо гніт і забуваємо за неї поки що. Стояти може навіть на кухні. Обов'язково необхідно запам'ятати точно час. От прямо точно, сьома година, чи восьма година, чи це дванадцята. Не приблизно завтра згадувати, а запам'ятати точно час. У мене зараз восьма п'ятнадцять вечора. Звичайно ж, час витримки риби у солі у кожного буде індивідуальний і буде залежати від розміру самої рибки. Для ось такої рибки, як у мене, було б достатньо і однієї доби. Але так як це було вже вечір, я не захотіла просто півночі гратися, і тому я перенесла це на ранок. У мене зараз восьма дванадцять, тобто через три хвилини буде рівно півтори доби. І ось тут розпочинається саме головне.
Те, що чим крупніша рибка, тим довше її треба тримати ось так, ви вже зрозуміли. Це для того, щоб, напевно, рибка просолилася, да, і не було ніяких казусів. А далі ми будемо її вимочувати. І увага! Головний принцип тараньки. На одну добу вимочуємо одну годину. Тобто, якщо у вас півтори доби, як у мене простояла рибка, треба вимочити її півтори години. Якщо у вас простояла чотири доби, значить вимочуємо чотири години. Навіть ось така маленька рибка могла б простояти і чотири доби, якщо би, ну, форс-мажор, ніколи, нема можливості зайнятися. Вона може стояти хоч і тиждень, і нічого їй від цього не станеться. Головне потім вимочити правильно, тобто одна година на одну добу засолки. Зараз я її добре промию від солі і заллю чистою холодною водою на півтори години. І як можна частіше цю воду потрібно змінювати. Ну а далі зливаємо водичку і викладаємо нашу рибку, щоб вона просто трішечки обсохла, так можна сказати, да? Щоб з неї стекла добре водичка. А потім, а потім підвішуємо і сушимо. Робити це можна будь-яким способом. Можна підвісити на вірьовочку, на ниточку, можна на крючечки, проткнувши. А, до речі, я раджу протикати всю тараньку через око, не за хвіст, і щоб вона висіла ось отак, а саме, щоб вона висіла отак, головою догори, хвостиком донизу. Де сушити? В будь-якому місці, де немає мух. Це може бути балкон, якщо прохолодно, це може бути на кухні, це може бути на вулиці, але тоді все ж таки потрібно або марлічкою обмотати, або в сушарку спеціальну покласти, да, в капронову в таку. Зачекаю трошки, доки стече водичка, і повісю свою рибку далі сушитися.
І буквально через декілька днів наша таранечка готова. Хотіла показати вам на вулиці, але, на жаль, у нас сьогодні хмарно, тому будемо спробувати тут. Дивіться, як вона світиться. Бачите? Наскрізь. Оце показник якісної тараньки. Коли ось так на сонечко або на світло вона просвічується. Зараз покажу її більше зблизька. Ось, як можете бачити, на тараньки ні соль не виступила, ніде нічогісінько взагалі. Сухенька, ой, класненька. Ось оце правильний спосіб приготування тараньки з будь-якої рибки. Це не обов'язково має бути окунь, це може бути плотва, краснопір, лящ, що завгодно. Знаю навіть декількох людей, які із карасів умудрялись робити. Ну, але, на мою думку, то вже з карася то не таранька. Ось яка смакота. Така таранька дуже класна на смак. Вона не пересолена. Вона дуже файно зберігається. А взагалі, якщо вам треба зберегти тараньку, ви зробили її багатенько і хочете, щоб вона не пересихала, берете ось таку вже готову тараньку, загортаєте добре у пергамент, можна завакуумувати, можна просто покласти або в пакет, або обмотати стрейч-плівкою і прибираєте в морозилку. Потім, коли ви надумаєте посмакувати ще вашою таранечкою, просто заздалегідь за декілька годин достаєте з морозилочки, вона розмерзається і не втрачає ні смакових властивостей, ні своєї структури. Тому соліть, сушіть і смакуйте. Всім смачного! І ще хочу додати відповідь на найпоширеніше запитання, то скільки ж солити тараньку? Все залежить від ваших смаків. І не може тут бути ніяких датих вам конкретних термінів. Залежить, по-перше, від того, що ви хочете отримати на виході.
По-друге, розмір риби. Мілка риба сохне швидше. Здорова велика риба сохнутиме довше. Якщо ви полюбляєте в'ялену, знімаєте просто раніше. Якщо ви полюбляєте сухеньку, сушите довше. Але запам'ятайте, вона не повинна пересохнути. Вона повинна залишитись гнучкою, не ламатися як порох. Розумієте? А бути гнучкою. Ось отак повинна виглядати справжня, смачна, якісна таранька. Без нальотів, без побілінь солі, без пожовтінь самої риби. Якісна, смачна, в міру солена, бомбезна таранька. Смакуйте!